Отже, нещодавні заяви української влади, ну, скажімо так, викликали справжній шквал критики. І сьогодні ми якраз і розберемо один з найгостріших, мабуть, поглядів на всю цю ситуацію. Це аналіз від ютуб-каналу «Носорог», який, по суті, ставить під сумнів увесь поточний курс країни. Давайте подивимось, що там до чого.
Добре, щоб у всьому цьому розібратися, пройдемось по пунктах. Спочатку подивимось на ті самі резонансні заяви Зеленського, які все це й запустили. Потім зануримось у критику мирних переговорів, далі що там з внутрішньою політикою, після цього про попередження щодо катастрофи, яке звучить у відео, і наостанок фінальний, дуже жорсткий вердикт автора.
І ось, знаєте, в центрі всієї цієї критики лежить одна єдина, але дуже провокаційна теза. Вона, по суті, задає тон усій розмові. Ось послухайте.
Тож з чого все почалося? Що саме так збурило автора? А все почалося із заяв президента Зеленського, які пролунали 30 січня. Давайте розберемось, які саме слова стали тим самим тригером для такої, ну, дуже жорсткої критики.
Автор відео чіпляється одразу за кілька ключових моментів. По-перше, це так зване енергетичне перемир'я, тобто ідея більше не бити по російських НПЗ. По-друге, це доручення міністру Федорову розібратися з бусифікацією і контрактною армією. І, звісно, оці заяви про готовність зустрітися з Путіним у будь-якій точці світу і навіть запрошення до Києва. От саме ці публічні декларації і стали кісткою в горлі для автора цього розбору.
Ідемо далі. Тепер давайте заглибимося в те, як автор аналізує дипломатичну стратегію. Хоча, якщо бути точним, він аналізує те, що, на його думку, є повною її відсутністю.
І отут ми бачимо просто кардинально різне сприйняття. Коли Зеленський каже, що готовий зустрічатися заради миру де завгодно, автор джерела чує в цьому, ну, не реальну пропозицію, а радше порожню риторику. Для нього це все просто гра слів, не більше.
І він пропонує, якою мала б бути, на його думку, справжня стратегія. Не треба піаритись, як він каже, як капітан КВН, що хоче перемогти капітана КДБ. Натомість пропонувати серйозні нейтральні майданчики, наприклад, Стамбул, Емірати, Відень, Женева чи Цюрих. Автор вважає, що такий підхід показав би серйозність намірів і не дав би Москві приводу для насмішок.
А щодо ідеї запросити Путіна до Києва, ну, тут ставлення автора виражено в одному дуже саркастичному питанні. Просто послухайте. Але критика стосується не лише зовнішньої політики, зовсім ні. Автор з таким самим, якщо не більшим скепсисом розглядає і внутрішні ініціативи, які озвучила влада.
Отже, автор виділяє три головні завдання, які поставили міністру Федорову. Перше – це закриття неба. Друге – вирішити нарешті питання з так званою бусифікацією, ну тобто з цією практикою, коли людей забирають просто з вулиць. І третє – впровадження контрактної армії. І треба сказати, що всі ці завдання автор розглядає з, м'яко кажучи, величезним скепсисом.
Особливо, коли йдеться про завдання закрити небо. Автор просто знущається, ставлячи риторичне питання, мовляв, а чим він його закриватиме – руками і ногами? Цим, звісно, він хоче підкреслити, наскільки нереалістичною є така обіцянка.
Те саме стосується й обіцянки вступу до ЄС до 2027 року. Автор називає це, цитую, «гнилою морквою, яку знову тягають у нас перед носом». На його думку, це просто стара, непереконлива обіцянка, яку ми чуємо вже далеко не вперше.
І все це підводить нас до, мабуть, найсерйознішого і, на думку автора, найнебезпечнішого аспекту всієї цієї історії. Це те, як влада визначає поняття перемоги і миру.
Автор бере одну конкретну цитату Зеленського і каже: ось тут, у цих словах, і є вся суть проблеми.
І після цієї цитати автор ставить дуже гостре і незручне питання. Він ніби перефразовує. Тобто території ми втрачати не готові, а людей? Людей готові?
Далі автор чіпляється за слова самого ж Зеленського про існування, виявляється, двох планів. Був начебто план А – це швидкі переговори і мир, і є план Б – це затягування процесу для того, щоб зміцнити військові компоненти.
І ось тут звучить, мабуть, ключове звинувачення від автора. Він прямо каже, Зеленський сам заявив, що у нього був план на швидкі переговори, але він свідомо обрав інший план – план на затягування процесу, а отже, на продовження війни.
Ну і після всіх цих аргументів ми підходимо до фіналу, до остаточного і, треба сказати, найбільш радикального вердикту автора про те, що ж робити далі.
Це, по суті, квінтесенція всієї його критики. Автор прямо заявляє, не зупинивши війну і не усунувши Зеленського, бо, на його думку, без цього війну зупинити неможливо, ми просто рухаємось до військової катастрофи. Тобто для нього нинішнє керівництво – це і є головна перешкода на шляху до миру.
І наостанок він пропонує свій рецепт, свій шлях до миру. Це така чітка послідовність з трьох кроків. Спочатку усунення режиму Зеленського, потім проведення нових виборів і вже після цього наближення до мирної угоди. Ось такий, на його думку, єдиний можливий шлях.
І знаєте, весь цей аналіз, по суті, зводиться до одного, але надзвичайно складного питання. Яка ж вона, оця остаточна ціна миру? Де проходить та межа між бажанням зберегти території і цінністю людського життя? Це питання, на яке, мабуть, однозначної відповіді просто не існує.